Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Бачите, який пасмурний, не дуже теплий, щось сім-вісім градусів тепла. І в день обіцяють максимально одинадцять. Щось травень не дуже нас теплом балує. Але що маємо, то маємо. Такий травень. Сьогодні дванадцяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року, понеділок. Вихідні пролетіли як і не було. І швидко. А бачите, дітки на самокатах, куди вони їдуть. Ладно, хай їдуть, а ми на роботу біжимо. До кого зараз заскочу, документи заберу і далі біжати. Їздять. Машину хтось побив. Не один я йду на роботу. Люди біжуть пів на восьму. Це не мій трамвайчик, наступний буде мій. Як пройшла ніч у Харкові? Ну, як завжди. Тривоги були? Ні, ну гарно, гарно. Тривоги були, вибухів не чув, і це, і це гарно. Сподіваємось, що буде ще гарніше. Навіть тривог не буде. Все. Усім гарного дня, усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Легкого понеділка, мої любі, пока.